Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, ми вже розібрали перших сто кроків. Сьогодні розберемо, як завжди, десять наступних кроків. сто перший пункт. Приведення корпоративного управління ТОВ «Оператор ге те ес України» у відповідність із керівними принципами організації економічного співробітництва та розвитку, далі О Е С Р, щодо корпоративного управління на підприємствах державної форми власності. Відповідальні за це є Міненерго, Мінекономіки, ТОВ «Оператор ге те ес України» за згодою. Термін виконання – грудень дві тисячі двадцять третього року. Результат. Передача в управління Міненерго сто відсотків корпоративних прав у статутному капіталі ТОВ «Оператор ге те ес України». Друге. Створення органів управління, наглядова рада, колегіальний виконавчий орган в ТОВ «Оператор ге те ес України». І третє. Затвердження статуту підприємства в новій редакції. Ну, будемо очікувати, коли відповідні пункти будуть виконані, про які я зазначив. сто другий пункт. Розроблення та подання Кабміном законопроєкту щодо внесення змін до Податкового кодексу України щодо встановлення нульової ставки податку за викиди двокису вуглецю, е, двоокису вуглецю для установок, якими здійснюються такі викиди в результаті спалювання біопалива. Відповідальний Міненерго, Держенергоефективності, термін виконання квітень дві тисячі двадцять третього року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Зможемо проаналізувати цей пункт, коли відповідно побачимо такий текст на сайті Верховної Ради України. сто третій пункт. Розроблення та подання Кабміном законопроєкту про внесення змін до Закону України про альтернативні види палива щодо створення реєстру установок, що використовують біопаливо як видин-, єдиний вид палива. Відповідальні Міненерго, Держенергоефективності. Квітень термін виконання, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Очікуємо текст законодавчої ініціативи. сто четвертий пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту розпорядження Кабміна про схвалення стратегії розвитку водневої енергетики в Україні на період до дві тисячі тридцятого року та затвердження операційного плану її виконання. Відповідальні за це є Міненерго, Держенергоефективності, Мінфін та Мінекономіки. Термін виконання – вересень дві тисячі двадцять третього року. Результат прийняття розпорядження Кабміну. Очікуємо прийняття цього документу. Так, одну, одну секундочку. Наступний пункт сто п'ятий.
сто п'ятий пункт. Розроблення та подання Кабміном проєктів постанов Кабміну щодо затвердження технічних регламентів, які застосовуються в енергетичній сфері і відповідно до актів Є С. Відповідальний за це є Міненерго, Держенергоефективності, термін виконання грудень дві тисячі двадцять третього року, результат прийняття шість постанов Кабміну. Очікуємо прийняття відповідних документів. сто шостий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєктів розпоряджень Кабміну щодо трансформації збиткових вугледобувних підприємств. Відповідальний за це є Міненерго, термін виконання листопад дві тисячі двадцять третього року, результат прийняття розпорядження Кабміну. Очікуємо розпорядження. сто сьомий пункт. Створення платформи оперативного моніторингу стану енергетичної галузі та обліку допомоги Energy Aid. Відповідальний за це є Міненерго та Мінцифри. Термін виконання червень дві тисячі двадцять третього року. Результат розроблення та передача в установленому порядку Міненерго функціонуючу платформу. Ну, будемо бачити, коли ця платформа буде знову ж таки створена. Перепрошую, є певні, певні технічні негаразди. сто сьомий. Так, сто сьомий пункт. Е, пройшли сто сьомий пункт, сто восьмий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про державний енергетичний контроль. Відповідальний за це є Міненерго, Держенергонагляд, ен ер ка пе та Мінінфраструктури. Термін виконання – серпень дві тисячі двадцять третього року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Очікуємо закон. сто дев'ятий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до деяких законів України у зв'язку із сертифікацією оператора системи передачі та оператора газотранспортної системи. Відповідальний за це є Міненерго, ен ер ка пе. Термін виконання червень дві тисячі двадцять третього року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради законопроєкту. І сто десятий пункт. Розроблення та подання Кабміном законопроєкту щодо внесення змін до деяких законів України щодо страхування ризику настання кризової ситуації на об'єктах критичної інфраструктури. Відповідальний за це є Міненерго, ен ер ка пе. Термін виконання червень дві тисячі двадцять третього року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту.
Отже, ми проаналізували чергових десять пунктів плану пріоритетних дій уряду України на дві тисячі двадцять третій рік. В наступних відео ми продовжимо аналіз цього документу. Тому тож закликаю усіх переглядати ці відеоматеріали, ставити вподобайку їм, коментувати їх, а також ділитись ними із своїми друзями. Ще раз нагадую, якщо є у вас запитання щодо плану пріоритетних дій уряду, сміливо їх ставте в коментарях, буду давати відповіді на них. На YouTube канал Independent Politics прошу підписуватись та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!